Ви ж мали справу з різними, знову-таки, ворожими підрозділами, там, з тими ж вагнерами в Бахмуті, з регулярними підрозділами. От е, було повідомлення, в тому числі Інституту вивчення війни, який, ну, там, проводить такий ретельний аналіз, там люди фахові працюють, про, скажімо так, контратакувальні дії українського війська на цьому тижні, зокрема, от і в районі Степового були повідомлення, і в районі по, ну, по периметру Авдіївського коксохіму, і от е, на ділянці в районі Первомайського. Це якраз, ну, вочевидь, десь про те, про що говорив Руслан. Але з іншої сторони, от, е, ну, скажімо так, оця контратакувальна, контратакувальні спроби українців, коли, ну, ми розуміємо, що за черговою хвилею у окупантів буде перегрупування і нові, нові спроби штурмів, а ми виснажені достатньо. Да? Наскільки, ну, я не знаю, я не беру на себе за жодних обставин там робити висновки, але от ви точно знаєте, наскільки виправдано зараз контратакувати за цих умов? Можливо, тактика, ну, перейти в оборону, аби стримати, розширити принаймні фланги, зрізати оці флангові клини, вона була би більш виправданою і, головне, менш витратною з точки зору втрат особового складу.
Ну, я думаю, угруповання, яке виконує там задачі, і командувач е, краще знають і бачать місцевість, і вони знають, де потрібно проводити обороні, а де вести активну оборону. Ну, тобто проводити контратаки і покращення тактичного положення на, на, в цій зоні, в, цій, в цьому районі. Але е, якщо постійно бути в обороні і не проявляти не, будь-яку активність, то е, противник, по-перше, відчуває, що не вистачає у протиборств, ну, у нас не вистачає сили, засобів mm-hmm. для боротьби з ним, це по-перше, і це мотивує особовий склад против, противника.
Моральну перевагу отримує, да?
Да, вони, і командири їх мотивують і кажуть, бачите, бачите, і ще трохи, і ще, і ще, і ще.
Угу.
І от це, по-перше, перевага в моральному психологічному стані. А коли вони отримують ще, крім того, що їх знищують під час висування і наступу, а ще й проводяться на якомусь, на якісь ділянки, якісь штурмові дії, це, відповідно, так само демотивує і пов, ну, дуже хорошо демотивує особовий склад противника.
Угу.
Це по-перше. По-друге, <clears throat> будь-яка, будь-який наступ, він повинен спиратися на хорошу оборону, на підготовлену, щоб якщо ти не маєш успіху, або якщо противник перейшов в контрнаступ, або в контр, проводить контратаку якусь, то е, ти повинен бути впевнений, що ззаді, ззаду, позаду якийсь підрозділ, або підготовлена позиція, або є підрозділ, який стримує е, наступ противника і не дасть е, опрокинути і наступаючих, і обороняючихся.
Угу. Оборону.
А е, коли противник постійно рухається вперед, він не готує оборону, він просто рухається вперед е, в надіжді пройти ділянку, зайняти якийсь рубіж і на цьому рубежі щось зробити, то є місця, де необхідно проводити контрнаступальні дії для того, щоб на непідготовлену оборону легше знищити противника, який вже потратив своє Б К, щоб туди добратися, да, виснажений, знаходиться на цих позиціях дуже довго.
Виснажений, грубо кажучи.
Тобто, ну, це необхідно робити.